Голгофа хрест, страшні кроваві сни, товпа реве, розпни, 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 і розп'яли на голові вінок, по краплі кров спливає з колючок, і розп'яли на голові вінок, по краплі кров спливає з колючок, товпа реве, коли ти Бог єси, зійди з хреста і сам себе спаси, якщо не Бог, а лиш юдейський цар, то військами на ворогів удар, якщо не Бог, а лиш юдейський цар, то військами на ворогів удар. А ти мовчиш, здригаєшся, мов трус, а ти не Бог, лиш Назарей Ісус. Голгофа хрест, страшні кроваві сни, прости їм, Боже, бо сліпі вони. Голгофа хрест, страшні кроваві сни, прости їм, Боже, бо сліпі вони. Господи Ісусе, Ти чистий і світлий промінчик для моєї душі. Ти вічна правда, що відчиняє двері до істини і проводить до покаяння і життя в Христі Ісусі. Наймилосердніший мій Спасителю, Ти взяв тяжкий хрест наших гріхів на свої рамена і поніс на Голгофу. Своєю безмірною любов'ю Ти наповнив моє життя. Стражданням та страшною смертю відкупив первородний гріх людини, відкривши для нас своє серце.
таке дороге і зранене, яке терпить і сьогодні. Прости, моя найбільша любове, за те, що не раз завдавала тобі болю через свої провини, але, зрікшись себе, приєднуюся до єдиного Господа, щоб прославляти разом з ангелами Царя Ісуса по всі віки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Щиро просимо Тебе, дорогий Ісусе, огорни своїм милосердям нашу зболену рідну Україну, захисти кожного українця від болю і страждання, допоможи нашим захисникам здобути мир і перемогу. Ти, Господи, ідеш тепер на страшну Голготу, весь поранений, зболений, але ми щиро просимо Тебе, додай нам своєї витривалості і свого терпіння, щоб ми могли разом з Тобою пронести цей важкий хрест на гору Голготу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Нехай свята Божа любов перебуває у нас завжди і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки! Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Настала ніч, затихло всюди, заснув святий Єрусалим, схиливши голову на груди, Христос сидів і учні з ним. Він їм сказав про хресні муки, про смерть свою їм говорив, І холод чорної розпуки спливав з його пророчих слів, і на чоло Христове біле вже виступив кровавий піт. Прийміть і їжте моє тіло, я кров проляв за вас усіх. Скорбна душа моя до болю, бо він вас ворог розжене. Воістину я вам говорю, один із вас продасть мене. І став Петро: Боже, мушу сказати правду і скажу, хоч зрадять всі тебе, я душу свою за тебе положу. І відповів Син чоловічий: чи можеш ти мій хрест нести? Не проспіває півень двічі, а тричі відречешся ти. Та хай не мучать вас тривоги, за смуток радість я вам дам. Я йду в далекую дорогу, щоб місце приготовить вам. В домі Отця в ясній оселі, коли вам прийде смертний час, там дні щасливі, дні веселі, вічне життя чекає вас. Після зими дає Бог літо, а після ночі день стає. Я завтра вмру і знов воскресну, і всім вам дам життя своє. Не бійтесь, діти, світу того, не забувайте слів моїх, а у мене вірте ви у Бога, я світ цей грішний переміг. Ще дуже сонне було місто, і в ніч оцю божественну Ісус Христос так урочисто пішов на смерть і на ганьбу.